Ви на українському кулінарному ютуб-каналі Кухня як Релакс. Я до вас знову з рецептом. Приготуємо сьогодні святкову смачну м'ясну закуску, яка і потішить смаком, і заграє барвами на святковому столі. Для цього нам потрібні велика ріпчаста цибуля, соковита м'ясна начинка та червоний солодкий перець. Будемо і запікати в духовці, і смажити на олії. Підготуємо інгредієнти для фаршу. Окрім того, цибуля, її я взяла двох сортів – білу та червону. На смак це не сильно вплине, а от на подачу так. Весна, як же без зелені, цибуля та кріп чудово доповнять м'ясо курочки. Куряче філе нам потрібно перетворити в однорідний ніжний фарш. Для цього можна взяти м'ясорубку, але я не люблю ради одного філе кожен раз розбирати та мити всі її запчастини. Мені набагато зручніше взяти мій улюблений блендер від українського бренду Bosso, взяти насадку для подрібнення м'яса. І ці чарівні леза швидко та дуже якісно перетворять філе в найніжніший фарш. З такою блендер-машиною можна обійтися без багатьох кухонних гаджетів. Він вам і соус приготує, і крем смачний, і вершки зіб'є, і навіть лід з горіхами подрібнить без проблем. І, до речі, як і моє авто, цей блендер має свій гараж, підставку, на якій дуже зручно тримати його у себе на кухні. Можу вам сміливо сказати, що котлети з такого фаршу можна їсти губами. Подрібнюємо зелень, додаємо потім сіль, паприку та гірчицю, також потертий на терці сир. Можна придбати і собі такого помічника. І ще й зі знижкою в десять відсотків за промокодом, який ви знайдете в описі під відео. І там же посилання на сайт, де зможете придбати блендер. Всі складові з'єднали і ретельно перемішуємо. Не забуваємо за гірчицю, прянощі. Замість паприки можете додати ваші улюблені приправи, які ви додаєте до фаршу з курки. Для соковитості курячого фаршу я завжди додаю молоко. Сюди пішло п'ятдесят мілілітрів. Тепер добре перемішуємо все в однорідний фарш.
Одну частину фаршу ми приготуємо так. На змащену олією форму для випікання викладаємо нафаршировані кільця цибулі. Ширина кілець один сантиметр. Цю страву готувати легко і просто, це як ліпити вареники. А ще якщо ви не одна на кухні, а декілька пар жіночих рук, та і зав'язується приємна розмова, то час летить дуже і дуже швидко. Тепер будемо це запікати в духовці двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Ці котлетки чудово смакуватимуть тим, хто не любить, а чи не їсть з певних причин смаженого. В гарячій подачі кільця цибулі хрумтять та ідеально доповнюють смак котлет. Викладаємо їх на подушку із зелені і подаємо до столу. Вони схожі на фаршировані яйця, тож приготуйте їх на великодні свята. Фаршем, що залишився, ми начинимо кільця червоного перцю. Можна взяти ще і жовтий, разом вони створять дуже барвисту закуску. Перець нарізаємо цілим і вже тоді вирізаємо середину. Так кільця у вас будуть цілими. Обсмажуємо на розігрітій пательні до золотистого кольору. Від такої смачної, ситної і святкової закуски не відмовиться ніхто. Тож кухня як релакс рекомендує.